Доброго дня! Сьогодні з вами поговоримо про дуже цікаву тему в хірургії, про реконструктивну хірургію. Нещодавно я відвідала онлайн-семінар чи вебінар, як це можна назвати, який називався «Базові поняття та основні питання реконструктивної хірургії, особливості її використання в військовий час, а також практичні поради». Вебінар був платний, коштував 700 гривень, але тема була цікава, тому я його відвідала. Особливо мене зацікавило, які ж можуть бути, можливо, якісь поради, яких я не знала, про реконструктивну хірургію саме в військовий час. Далі поговоримо, що цікавого розповіли. Спікером була асистент кафедри загальної хірургії, травматології та ортопедії медичного університету. Я відношусь до кафедр університетських дуже прискіпливо, так як пам'ятаю ще з студентських років, що бувають кафедри такі, що до студентів дуже вимогливо ставляться, а самі іноді можуть читати там, я не за дану лекцію, іноді бувають такі, що виходять працівники кафедр і починають презентацію читати, просто монотонно перечитуючи слайди, не вставляючи жодного слова свого. Ні для кого не секрет, що студентам такого не дозволяють робити з перших курсів, щоб просто стояти і читати. Але недавно я дивилась якийсь вебінар, і там був такий феномен. Я ще так здивувалась, думаю, студентам так не дозволяють, а самі так роблять. Ай-яй-яй. От, тут такого не було, але дуже повільно було, там це все розтягнуто було на скількись годин. Дуже повільно розповідала спікер. Ну, я так розумію, через те, що вона намагалася розмовляти українською мовою і подумки перекладала з російської на українську, бо в нас багато є російськомовних людей і також багато є, хто спілкується на діалектах. Тому, коли переходиш на українську мову, на таку літературну державну, то іноді буває складно, тому що продумуєш кожне слово. Я теж говорю повільно. Ну, але не знаю, мені здалося, що там було надто повільно. Тому я робила прискорення в Ютубі, там швидкість відео ставила інше. Ну і в мене стільки часу і немає, щоб годинами дивитися. Тому маленькі діти і все таке, багато різних забот.
Тому, як правило, я всі відео дивлюся на прискореному режимі. <laughs> Отже, так як і всі кафедри, вони висвітлювали такі фундаментальні поняття, більш такі теоретичні, які накладені на практику у лікарнях, при яких працюють кафедри. Тому тут більш такого було сухого теоретичного матеріалу. Зазвичай цим і займаються кафедри, що вони розробляють якийсь новітній теоретичний матеріал і прикладають цю теорію на практиці клінічній, лікують людей працівники кафедри в тих лікарнях, які називаються клінічні лікарні. Клінічні – це значить, що при такій лікарні кафедра і там можуть працівники кафедри проводити лікування і писати на основі цих практик в лікуванні, писати різні дисертації, статті і так далі. Клінічних випадків було трошки замало, тому якось я, як сказати, ну, очікувала, що більше буде як для лікарів, але коли стикаєшся із кафедрами, вони більше подають інформацію більше як для студентів все ж таки. Не хочеться образити організаторів, але більше як для студентів було. Я не думаю, що якийсь лікар, практикуючий хірург, щось дуже сильно нове почув. Якщо якісь там техніки з реконструктивної хірургії, які там основи теорії подали, то, в принципі, на таку ціну, я вже думала, можна купити собі, якщо на таку ціну є, бо медичні книжки дуже дорогі, всі в районі десь тисячі гривень. Можна купити книжку з реконструктивної хірургії і ще потім походити до якогось лікаря, який практикує реконструктивну хірургію, просто домовитись, походити до нього на операції, подивитися, як він працює, і на практиці подивитися клінічні випадки, і прикласти теорію книжки до того, що ви побачили, поспілкувались. І мені здається, навіть буде більше користі, в кого є така можливість. Ну, а в кого немає, то онлайн теж нормально, але краще все ж таки, щоб відпрацьовувати ці навики і щоб вони мали місце в повсякденному житті, тоді вони, звичайно, закріплюються. Якщо вони не закріплюються, то вони просто зникають десь у повітрі. У мене було багато кураторів різних.
Так як я вже, як я й казала, люблю мультидисциплінарний підхід і за інтернатуру намагалася як можна більше відвідати різних кафедр і багато в чого в кого повчитися. Хоча мої однокурсники не розуміли цього і вважали, що краще на одному місці звикати там, щоб люди до тебе звикали, можливо, потім якось це допоможе в просуванні, в працевлаштуванні і так далі. Можливо, але не буде такого мультидисциплінарного мислення. Ну, можливо, і буде потім за рахунок якихось відвідувань конференцій. Але от на практиці подивитися дуже цікаво, тому я просилася і в лор хірургію, і в онкохірургію, в судинну хірургію, в абдомінальну, і скрізь, хоч потрошку, я була, щоб подивитися різні клінічні випадки. От, тому що якщо зосередитись на одному напрямку і з нього почати і ним же закінчити на інтернатурі, то, в принципі, можна так завузитися, що геть не розуміть інших суміжних станів. Все-таки університет дає такі базові теоретичні більш знання, а от інтернатура дає практичні. І якщо ти це вживу не побачиш, як це виглядає, воно не закарбується в пам'ять. Коли ти це вже побачив в житті раз там, то воно обов'язково залишається в пам'яті надовго. І от у мене була куратор із судинної хірургії, дуже така талановита лікарка судинної хірургії. Вона працювала тоді в лікарні швидкої допомоги в Києві. І вона така строга була, але дуже талановита і розумна. І я ні одної операції не бачила, щоб у неї щось не вийшло. Хоча вона доволі таки іще молода. От, то вона казала, що для початківця можна просто ходити за якимсь стареньким досвідченим лікарем і просто слухати, що він говорить, і дивитися, що він робить. Тому практика от у відділеннях, коли почитати теорію з якоїсь галузі, і потім піти закріпитися десь хоча б на деякий час, домовитися, походити із досвідченим лікарем, то це буде мати колосальне значення. Так як і вона казала, що просто отаким зеленим ще лікарям, які ростуть, дуже важливе оточення, щоб воно спрямувало якось хід думок, знань. І дуже важливо просто перебувати біля такого досвідченого лікаря, якщо якийсь є такий у вашій окрузі.
І вона казала, просто важливо його просто слухати. І він <laughs> буде впливати. Підсвідомо буде відкладатися там інформація з якихось навичок. Отже, повернемося. Що тут цікавого нам розповіли? Зазначили, чим відрізняється пластична, естетична і реконструктивна хірургія. Отже, пластична хірургія, дані з Вікіпедії, це відділ хірургії, що займається відновленням, перебудовою або зміною людського тіла. Естетична хірургія націлена на зміну нормально сформованих частин тіла, але з метою їх покращення або зменшення ознак старіння. Ну і зазначали, що в нас прийнято говорити пластична хірургія там, де ми підрозуміваємо естетичну хірургію. Пластична все ж таки вона включає в себе і естетичну, і реконструктивну. І як автор зазначала, я з нею згодна, що будь-де, де ми закриваємо м'якими тканинами, робимо якусь пластику м'якими тканинами, закриваємо дефект, це вже пластична хірургія. І як вона казала, що кожен хірург може себе назвати пластичним хірургом. Ну, звичайно, є сертифікати, отримують з пластичної хірургії не так давно в Україні, буквально це декілька років, як у нас з'явилася ця спеціальність. І, наскільки я знаю, при університеті імені Богомольця медичному, то можна пройти спеціалізацію на пластичну хірургію, я дізнавалася, але потрібно мати досвід загальної хірургії 5 років. Це кому цікаво далі розвиватися в цьому напрямку. Ну, з цим я також згідна, тому що якщо без досвіду загальної хірургії зразу в пластичну піти, про що я говорю, якщо зразу завузитись, ну, немає такого базису, немає основи, і потім це якісь такі будуть обрубані <laughs> знання, які ні до чого не прикріплюються. А от 5 років – це така цифра, не дуже мало, не дуже багато, якраз коли людина трошки починає в'їжджати в саму хірургію, в її закони, основи, і що може бути під час операції, і як виходити з тих чи інших ситуацій. Цей досвід цих 5 років, він накопичується і вже трошки розумієш, як, де, що можна зробити. І тоді вже на цей досвід можна накладати пластичну хірургію. Отже, пластична, естетична поговорили, реконструктивна – це відновлення нормальної форми та функції частини тіла, що була пошкоджена травмою, хворобою, вродженою вадою або ятрогенно. Ятрогенно – це коли в ході медичних якихось втручань.
А також для покращення якості життя, так як наводили там клінічний випадок, коли у людини, наприклад, контрактура була в плечовому суглобі, і після опіків там обмеження рухливості шкіри була в тій ділянці, і чоловік не міг піднімати руку. Ось приклад того, що після операції відбудеться покращення саме якості життя. Так як йому вже краса якби не сильно актуальна, але якість життя, коли рука не працює, звичайно, від цього страждає. Отже, розповідають, що потрібно вивчити, як розвивалась реконструктивна хірургія. Вона йшла від простого до складного, це концепція минулого. Спочатку дозволяли рані зажити вторинним натягом, але, звичайно, там були великі рубці, як ми розуміємо. Потім з'явилося пряме закриття дефекту, і потім з'явилася методика закриття клаптем шкіри. Які методи є в реконструктивній хірургії? Це дермотензія, далі поговоримо про них, мікрохірургія та клапті, закриття клаптями. Сучасний погляд на реконструкцію – це техніка закриття дефекту, локальні фактори і системні фактори. Спочатку, перед тим, як закривати дефект, потрібно проаналізувати стан дефекту, який він. Сюди входить в аналіз локалізація, це частина тіла, здатність шкіри до розтягування як рани, так і донорського місця, кровопостачання ділянки, розмір, який потрібно закрити, характеристика рани на момент огляду, фаза раньового процесу, ступінь фіброзування чи рубцювання, так як це дуже ускладнює закриття дефектів, наявність гнійного відділяємого, наявність грануляцій. Ну, які ці грануляції? Характеристика тканин навколо рани та навколо донорського місця, наявність рубців, опікового променевого, пухлинного ураження, подібність за товщиною шкіри чи волосяним покривом. Типи судинної анатомії. Коли беруться клапті, то там є різні види, різні типи кровопостачання клаптя, і в залежності, як він кровопостачається, від цього залежить, наскільки ми можемо його кудись покрутити, повернути, де ми можемо його від'єднати і так далі. Отже, залежить від кровопостачання. Тут на прикладі м'язів показано було. Картинка така. Різні м'язи і в них різні типи кровопостачання.
Через те, що вони по анатомії різні. Отже, тип перший – єдина судинна ніжка. Це коли єдина судинна ніжка, що входить до м'язу, і м'яз можна безпечно відокремлювати на цій ніжці вільно. Він буде триматися на цій ніжці, яка його кровопостачає. І тут наводять приклади таких м'язів. Musculus genioglossus, musculus hyoglossus, musculus vastus lateralis. Тип 3. Дві домінантні судинні ніжки. М'яз містить дві домінантні судинні ніжки, кожна з яких може живити м'яз. Для прикладу наводять musculus gluteus maximus, musculus orbicularis oris, musculus pectoralis minor, musculus serratus і musculus temporalis. Тип другий – це коли є одна домінантна і дві, наприклад, додаткові судинні ніжки. І ми повинні взяти до уваги домінантну саме ніжку. Додаткові використовують іноді. Якщо треба розраховувати на додаткові, то перед цим роблять різні заходи, щоб розвинулась більша кількість, щоб розвинулась колатеральних зв'язків між судинами і щоб вони збільшились. Тоді можна використовувати додаткові судини. Тип 3 – дві домінантні судинні ніжки. Тип 4 – сегментарна судинна ніжка – це коли на всьому протязі, наприклад, м'язу однаково через рівні там проміжки плюс-мінус йдуть судинні ніжки однакові. М'яз містить декілька ніжок, як правило, рівноцінних. Кожна така судина живить визначену частину м'язу. Можна виділити два або більше сегментів та використати м'яз як основу клаптя. Для прикладу наводять musculus sartorius, musculus tibialis anterior. Тип 5. Одна домінантна судина та декілька вторинних. Вторинні судини зазвичай заходять у м'яз з протилежного від основної судини боку. На них буде триматись кровопостачання м'язу при виділенні. Для прикладу, musculus latissimus dorsi, musculus pectoralis major. Далі є таке поняття в реконструктивній хірургії, як кут ротації. Кут ротації від чого залежить, як регулюється. Отже, це точка, прикріплений м'яз чи клапоть, і точка, яка залишається нерухома. І ось від цієї точки, наскільки ми повернемо по колу, по півколу цей клапоть. Оце буде, наскільки ми відведемо від того, як було до того, утвориться такий кут, кут ротації. На ніжці ми будемо повертати клапоть. Різновиди шкірних клаптів: випадковий клапоть, ротаційний, коли ми його повертаємо, транспозиційний, пересувний, аксіальний. Далі буде докладніше. Отже, випадковий клапоть. Кровопостачання не базується на одній визначеній артерії, підтримується субдермальними сплетіннями судин, підходить для закриття малих дефектів, важко передбачити життєздатність клаптя. Ротаційний. Шкіра та підшкірна клітковина сепаровані та ротовані по дузі на основі клаптя. В четвертій зоні клаптя найбільший ризик критичної ішемії. Четверта зона – це якщо від основи, де ми повертаємо основа, ми рахуємо такі як сегменти, то четвертий – це вже верхушка його, якби край, і краї завжди вони ішемізовані, і в них найбільший ризик до некротизації. Далі, ця точка, в якій повертається клапоть, щоб утворити цей кут ротаційний, точка називається pivot point. І від цієї точки нерухомої, з одної сторони, там, де немає дефекту, клапоть переміщається в ту сторону, де є дефект. Ротаційний клапоть ми повертаємо, і ось тут є таке явище, як pivot point. Ця точка нерухома, від якої ми повертаємо клапоть. Далі, транспозиційний. Шкіра та підшкірна клітковина сепарована та переноситься на нове місце для закриття дефекту. Клапоть Лімберга, для прикладу, наводять ромбоподібний клапоть. Пересувний. Шкіра та підшкірна клітковина сепаровані по периферії клаптя та переміщуються на нове місце для закриття дефекту без будь-яких ротацій. В та Y-подібний клапоть. Аксіальний. Планується у відповідності до вісьового розташування основного судинного пучка вздовж клаптя. Кровопостачання клаптя, що дуже цікаво, не залежить від ширини його основи. Іноді здається, що візьмемо ширшу основу і ось туди найбільше попаде різних судин, які кровопостачають цей клапоть, і він буде життєздатним, а виявляється, ні. Є таке правило в реконструктивній хірургії, що основа клаптя не дає нам якоїсь переваги в кровопостачанні. Чи це буде вузька основа, чи це буде широка.
Сама верхівка клаптя може некротизуватися однаково як там, так і там. Від чого ж це залежить? Дуже цікавий факт. Від перфузійного тиску. Тому що чим довший клапоть, сам тиск перфузійний в капілярах падає, і до краю вже там він настільки впавший, що там не відбувається перфузії. За рахунок того, що він довгий, а не за рахунок того, що основа ширша чи вужча. Ось такий цікавий факт. Далі, концепція ангіостом тіла. Дуже цікава, що все тіло поділено на ангіостоми. Є така табличка, де анатомія людини, тіло людини розділено по кольорам на різні такі острівці. І ось ці острівці різні – це різні ангіостоми. І пропонують брати клапті для закриття дефекту в межах однієї ангіостоми. Тоді він буде найкраще приживатися, коли це буде із його якби спорідненої ділянки. Тому що там іде однакове кровопостачання і однакові умови, які підходять для приживлення клаптя в зоні дефекту. Просто можете загуглити, і вам видасть пошук цю картинку «Концепція ангіосом тіла», як вони розповсюджені по тілу. Ось тут можна подивитися, як голова ділиться на які острівці, в яких зонах, на яку зону можна брати, і це буде найбільше сприятливіше для того, щоб цей клапоть прижився. Далі запитували в кінці кожної теми, давали запитання спікеру, і за рахунок іноді таких запитань буває, прямо оживає, буває семінар, задають такі цікаві питання люди, які вже працюють в хірургії і в яких накопичилось багато питань, які вже стикалися з клінічними випадками, які вже накопичили якісь питання. Отже, запитували, для яких видів клаптів потрібна доплерографія чи візуалізація судин, а для яких вона обов'язкова, а для яких не обов'язкова. Спікер відповіла, що тільки там, де ми плануємо закриття на судинній ніжці, то там потрібна доплерографія, візуалізація судин. А якщо це якийсь шкірно-підшкірний або там шкірно-підшкірно-фасціальний клапоть, і там не буде ніякої ніжки з судиною, то там не потрібно, якщо це якийсь пересувний клапоть також. А якщо ми плануємо повертати саме на судинній ніжці, тоді треба перевірити стан цих судин.
Далі. Чи можна використовувати ті ж принципи закриття ран в онкологічній хірургії? Так, сказали, можна. На цьому й побудована реконструктивна хірургія, щоб закрити от такі дефекти після того, як видалили якусь частину тіла у зв'язку з онкологічним захворюванням. Так, стадії приживлення клаптя запитували. Якщо дуже сильний кут, ротаційний кут, і чи являється ішемія клаптя перехідною. Ну, сказали, що краще не дуже перегибати цей кут ротаційний, тому що там вже піде більше тоді ішемія, що занадто, то не здраво. Ну, десь якась повинна бути середина. Він не повинен дуже сильно загинатися. І ішемія, як сказала спікер, бувають такі випадки, як у нас завідуючий колись казав гнійної хірургії в госпіталі, що бувають випадки, коли чудо, але, як правило, як він казав, чуда не сталося. Так і вона каже, що бувають такі випадки, але це більше як виключення, не потрібно на них спиратись. І це більше як виключення, що ішемія, вона перехідна. Уже вона, якщо є, то вона є. Але, звичайно, були і в моїй практиці, особливо ось в госпіталі, коли інтернатура була в гнійній хірургії, то були такі випадки, що ішемія була перехідна. Але на це не потрібно рівнятися, так зазначила спікер. Чи можна зменшити критичну точку та покращити кровопостачання віддаленої частини, про що я говорила, клаптя, за допомогою почергового формування лоскуту? Так, є така методика почергового формування лоскута, і там утворюються більші колатералі судин потім. Але ось сама віддалена точка не завжди залежить від того, які колатералі на основі. Ну, не залежить взагалі. Там, як я тільки що називала, падає перфузійний тиск. Навіть коли судини дуже добрі на початку клаптя, то якщо він довгий, які б судини добрі не були, все одно цей тиск буде знижуватися до краю. Також запитували, чи потрібно використовувати антикоагулянти при нормальному стані згортаючої системи. Сказали, що не потрібно. Якщо все нормально, то рутинне призначення антикоагулянтів не потрібне для кращого приживлення. Отже, ми з вами розібрали базові поняття реконструктивної хірургії. І далі я з вами поділюся іншими частинами особливості реконструктивної хірургії в військовий час та які були практичні поради. Що я для себе підчерпнула з цього вебінара, я з вами обов'язково поділюся. Дякую вам за увагу, використовуйте знання. На все добре!